Доброго ранку, дівчатка. Як ви думаєте, чого я тут? Зараз вам покажу. Ось дивіться, яка в мене краса. Розквітла моя, тобто мій гібіскус. Я його, її так і хочу назвати трояндочкою. Хоча насправді це гібіскус, ну, не знаю. Шкода, що квітне тільки один день, але воно того варте. В минулому відео вам показувала інший колір. Тепер така вона якась більш білого кольору, з жовтуватим відтіночком, от, от зараз передається. І така цікава, цікава серединка. Ось так. Радуюся зранку. А ви варите лінивий борщ? Я така лінива, що в мене навіть борщ лінивий. Накидала он картопля, капуста і в мене тут підварена квасоля. Зараз, якщо вдасться виловити, то я вам покажу. Десь її не знаходжу, наче багатенько її було. Але, а он, десь, десь зіскочила, вона така маленька. Ось, дивіться, бачите, яка маленька. Я в минулому році купила, посадили, то досить класно, мені сподобалось. Я не пам'ятаю її назви, взагалі назв ніяких не можу запам'ятати. На все, до речі, ні на картоплю, ні на що. Знаю, які є там приблизно, так, але щоб щось запам'ятати. Так от, до борщу повертаємось. Варю лінивий борщ. Все накидала, бурячка натерла, кинула і буду додавати ось що. А додаватиму, дівчатка, ось таку консерву, яку закривала сама. Це салака. Сюди вже входить перець, цибулька. Зараз я вже відкрила її. Перець, цибулька, моркви. Що там ще я не пам'ятаю. Ну і томатний сік, звісно. І це все тушиться. У мене на каналі є відео цієї салаки. Дуже класна річ для того, щоб, от, наприклад, коли чоловіка треба кудись там снарядити в дорогу, можливо, десь в командировки їздить, працює, то досить добре виручає. Потім отакий лінивий борщ, якщо ви хочете пісного борщу, швиденько все накидали і оцю консерву вкинули. Дуже смачно, дуже класно і швидко. Тому переходьте на каналі, я постараюся залишити посилання, але чомусь я <laughs> останнім часом забуваю їх залишати. Там досить навіть багато переглядів. У мене є на каналі рубрика «Смаколики».
І можете туди перейти і там знайти це відео. У мене там так не, не дуже багато відео, тому, тому переходьте і готуйте обов'язково, хто любить рибу. Там, звичайно, береться морожена салака і такі продукти всі доступні, тому можна готувати. Отак, дівчатка, раз, два і готово. Зараз вкидаю сюди спеції і буду закипити і буду вимикати. Швидко і весело. Зараз постараюсь вам знайти тут рибку. О, до речі, бачите, от ось такими шматочками порізана. І вже все класно, все зварилося швиденько. І зараз заправляю і все. Вже вон падлюки запустили свої самольоти, чи, чи що вони там пускають, тривога виє. Добрий ранок, дівчатка. У нас сьогодні на сніданок львівський сирник. Ось такий. Донечка приготувала. І ми будемо смакувати з кавою. І так, вітаю вас! Нарешті перейшли з кухні до столу, де я трішки покажу вам свого в'язання. Адже канал в'язальний, можливо, кому не цікаво дивитися про каструлі. Ну, це ж таке. Але я думаю, такі влогові відео, вони, я дивлюся по переглядам, трішки, знаєте, займають переглядів. Не знаю, чи, чи довго люди дивляться, чи не довго. Хоча я полюбляю такі відео дивитися, де люди і прогулянки свої показують, і свої е, кухонні справи, і свої в'язальні справи, і взагалі щось таке цікаве розповідають. Тому я інколи знімаю такі відео, небагато, але буває. І от зараз хочу вам показати роботу своєї доньки. Ось вона зв'язала таку, таке брязкальце. Але це не брязкальце, тому що не було у нас цієї штучки, що бринить. І ми якось так от вона вирішила, захотіла зв'язати і зв'язала ось такого ведмедика. Така цікава іграшка, мені дуже сподобалася вона. Все вона робила самостійно, я нічого їй не допомагала. Ось такий у нас вийшов ведмедик гарний.
Зараз вона ще ось щось в'яже, зараз я вам покажу, поки вона не бачить. Ще щось буде також з пряжі джинс вона в'яже, але тут уже я їй порекомендувала взяти трішки менший гачечок. Ну, подивимося. Подивимося, що це буде. В наступних підключеннях, а можливо вже в наступних відео я вам покажу. Так, поки що ще вона і мені не говорила, що в'яже. Далі, далі в мене є ось така пряжа. Зараз подивимося, що це тут таке, якщо це записочка звідти. Ага, звідти, мабуть. Це я брала у Оксани Левчук. Це пряжа з альпакою, десять відсотків альпаки, сорок поліаміди, п'ятдесят меринос, чотириста метрів на сто грам. Чесно кажучи, я цю пряжу брала на шкарпетки, але донька собі зв'язала, зараз покажу, ось такі мітенки. З цієї пряжі, я не пам'ятаю, мабуть, в дві ниточки вона в'язала, не пам'ятаю, якими спицями. Вона спеціально робила ось такий ефект закручування, їй хотілося. От. Вона їх уже активно носить, ці мітенки. І до цих мітинок попросила, щоб я їй зв'язала пов'язочку. Просто лицевою гладдю. Яка це ще буде пов'язочка, я ще не вирішила. Можливо, якусь просто подвійну буду в'язати, не знаю. Ще не думала. Але, ну, пряжа мені, в принципі, сподобалось, як вона себе поводить. Вона трішки пушок такий, можливо, вона взяла за малі спиці, але, ну, вони досить така, знаєте, щільненька і говорить, що теплі. Ну, ось якось так. І а, колір не передається трішки, хоча він такий більш, оце, мабуть, десь отакий, так, оце, оце він такий, цей колір. От, тому буду намагатися щось розпочати, поки що я навіть не знаю, тому що у мене зараз м, останній день сьогодні у нас у магічному кубику. Оленка вчора вже востаннє викинула кубики в, це, в цьому тижні. І в нас ще сьогодні ми в'яжемо, завтра у нас день тиші, ми нічого не знімаємо. Хоча, чесно кажучи, я нічого й не знімала. Буду робити одне відео, де буду показувати свої просування по своїх процесах, тому що в мене просто не було бажання на цьому тижні нічого знімати. Я в'язала, але чомусь до штативу, до телефону мені не хотілося. Деякі відео переглядала, Ще трішки прихворіла, дуже в мене кашель сильний був, тому якось, знаєте, тяжкувато було говорити і кашляти, <laughs> і знімати одночасно. От, якось так. Ну, на цьому, мабуть, дане підключення буду завершувати. Можливо, вже змонтую відео, а можливо, ще якісь будуть підключення. Подивлюся, що, до чого і як. Е, хочу сказати, що за цей тиждень, <laughs> попередній тиждень був у мене тиждень стартів. Розпочиналося багато процесів, але, як ви бачили вже в відео, я говорила, що будуть розпуски, і розпуск один точно вже відбувся. Я розпустила свою серветочку, яку планувала в'язати в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» в березні зелений. Ну, не сподобалось мені, як лягає воно на тій пряжі, даний візеруночок, тому я його розпустила і буду думати щось нове. Хоча в мене зеленої пряжі немає, я її не дуже люблю, але там ще якийсь шматочок був, можливо, буде ще якась пов'язочка комусь на подарунок, не знаю. Ось такі у мене справи. Тому, е, тому поки що магічно в'яжу <laughs> в магічному тижні кубиків. В принципі, кубики випадали всі ті, що мені потрібно було, всі ті, що цікаві. І там, ну, вже буду знімати те відео, і вже там буду більш детально розповідати про всі процеси. Не хочу зараз повторюватися, тягати його з одного відео в інше, тому, тому якось так. На цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Всього вам доброго. Справ в'язальних небагато вам показала, але, надіюся, вам відео сподобалося і ви підтримаєте мене вподобайкою. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.